Добрий день, хлоп'ята та дівчата! Рада вас вітати та нове заняття розпочинати. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а ви знаєте, яке незабаром буде свято? Я впевнена, що кожен з вас знає, що незабаром свято Святого Миколая. А ви знаєте, що Миколай для нас з вами принесе? Так, Миколай святий приносить дітям гарні невеличкі подаруночки, можливо, навіть і солодощі. Але святий Миколай один, а нас, слух'яних діточок, ну дуже багато. Як ви гадаєте, чи встигне за вечір чи за ніч одиненький святий Миколай принести усім вам подаруночки? Я гадаю, що для нього потрібні помічники. Ви зі мною згодні? Тож сьогодні пропонуємо вирушити в нашу творчу майстерню та зробити помічників для Святого Миколая. А помічниками будуть сніговички. Ну що ж, ви готові? Ви хочете допомогти Святому Миколаю? Тож вирушаємо в нашу творчу майстерню.
Малята, я пропоную нам з вами сьогодні виготовити ось такого гарного сніговичка. Нам для роботи з вами знадобляться 4 довгих смужечки білих, 4 коротших смужечки. Ось така прямокутна смужка, яку ми перегнемо навпіл, це у нас будуть руки для нашого сніговичка. Ось два таких прямокутничка сині зробимо йому рукавички. Ви, гадаю, здогадались, що цей прямокутничок нам знадобиться, щоб зробити носик. Що ще є у нашого сніговика? В ньому, подивіться, є які гарні ботиночки чорного кольору, і чорного кольору є такий капелюх. Для цього нам знадобиться ось такий чорний папір. Ще нам потрібен маркер, це може бути синього, чорного кольору, ми намалюємо йому оченята. Ну і, звичайно, ножиці, які нам будуть допомагати, і клей. Ось що нам знадобиться сьогодні для роботи. А зараз для того, щоб наші ручки були вправні, у нас вийшов гарний сніговик, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали. Капелюх — відро старенький, ніс морквяний червоненький. Один, два, три, чотири, п'ять. Сніговик, іди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати. Давайте ще раз зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали. Капелюх — відро старенький, ніс морквяний червоненький. Один, два, три, чотири, п'ять. Сніговик, іди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати. Що ж, малята, починаємо з вами працювати. Беремо спочатку довші смужки наші, і нам їх треба перегнути навпіл. Порівняли їх кінчики, складаємо до, склали. І нам треба отак придавити, щоб ми бачили, де у нас буде серединка. Все, у нас вийшла така смужечка. І зараз ми будемо намащувати і створювати корпус для нашого сніговичка. Промазуємо на лінії згину, намазали і приложили ось смужечку рівненько. Дивіться, так. Тепер ще промазали цю частинку посерединці і поклали ще одну смужечку. Ось так. Промазуємо гарно знову на серединці. І прикладаємо останню четверту смужечку. Гарно все притиснули. Ось у нас вийшла така моделька, схожа даже на сніжинку. А зараз ми будемо намащувати кінчики. Ось, дивіться, намазали кінчики. І будемо з'єднувати їх по черзі. Ось так, дивіться. Раз. І з'єднали. Тепер намастимо ці кінчики. І по черзі будемо притуляти. Ось так. Дивіться. І останній. Так. Дивіться, у нас вийшов ось такий гарний корпус для нашого сніговичка. А зараз ми з вами будемо виготовляти йому взуття.
Нам допоможе в цьому ось такий прямокутничок. Ми його з вами будемо згинати навпіл, з'єднувати йому крайки. Краще взяти картон чорного кольору і вирізати взуття. Ось два таких. Нам треба намастити. Тут йому п'яточка ось. І так з'єднати. Дивіться, що з'єднаємо. Ось так. Бачите? Ось з'єднали. Тепер намащуємо добре. Намащуємо і ставимо сюди. І у нас зараз вийде сніговичок уже ось такий ботиночок. Ой, ось, бачите, гарно. Вже ми його взули. Зараз ми з вами ще для нього зробимо ручки. Для цього у нас є ось такий прямокутничок. Ми його теж перегинаємо навпіл, малята. Для чого навпіл? Щоб ручки були однакової у нас довжини. Ось. І так скругляємо донизу. Ось так. Раз, зрізали, так. І тепер ось. І так. Тепер розріжемо навпіл. У нас вийшло ось дві однакових ручки для сніговичка. Тепер що? Тепер ми виготовимо для нього рукавички. Ось наші прямокутнички. Малята, можна намалювати їх. У нас є олівець. Можна вирізати і хто може і так. Я промалюю трошечки. Скруглили, подивіться. Ось дві однакових рукавички вийшли. І зараз ми будемо їх наклеювати. Ось промазали з краю. Так, тепер їх треба розрізати, малята. Так, дивіться. Так, з одної сторони одна рукавичка. Перегорнули, намастили, цю намастили гарно і приложили. Ну, долонні частинки. Подивіться, у нас вже гарна одна ручка є і рукавичка на ній. Зараз ми так зробимо і з іншою. Ось у нас вийшли вже такі гарні ручки. Малята, тепер давайте розберемося. Дивіться, наш пальчик окремий, він дивиться у нас куди? Туди, куди наші ніжки дивляться. Тому не забудьте і не переплутайте, як не треба наклеїти ручки. Тому цю ручку ми наклеїмо з цієї сторони. Ось, щоб пальчик дивився у нас сюди.
Ось так, бачите, вже у нас є ручки, ніжки, ось такі ручки. А зараз будемо робити голову. І для цього нам знадобляться, ми цю частинку трошки відставимо, щоб вона нам не заважала. Менші наші смужечки, ми їх теж будемо перегинати навпіл з вами, щоб знайти серединку. Ось так перегнули і починаємо збирати так само, як ми збирали тулуб. Так, ось, малята, ми вже зібрали, і нам треба з вами зробити зараз оченята. Для цього нам треба смужечка. Ми її зараз намажемо. Так, намалюємо оченята у мене, я вже їх підготувала трошки швидше. А ви намалюєте, як вам сподобається. Що ще є? Давайте оченята ми зробили. А що ми ще зробимо? Носик. Да? Ось у нас є носик, як морквинка, має вигляд трикутничка, тому ми зараз виріжемо такий трикутничок і з нього зробимо носик. Так, і робимо носик. Ось ми зробили носик йому. Такий гарний. Ще у сніговичка. Ось ми йому так ротик намалюємо. Він нам буде всім посміхатися. Ну і залишилось, що, малята, зробити? Капелюх. Для цього нам треба вирізати коло, ось таке чорне, і взяти ось таку смужечку паперу. Для цього нам треба її трошечки так краєчок нагігнути. Нам буде цей краєчок допомагати вирізати зубчики. І будемо різати такі трикутничками. Дивіться. До лінії згину, малята, ріжемо. Ми перегнули, ріжемо до лінії згину. Аж далеко за лінію не виходимо. Тепер нам, малята, треба оцю частинку намастити. І намастити тут, де оці у нас зубчики. Ось у нас зубчики такі. Ось ми на них намастили. Тепер нам треба з'єднати. У нас вийшов гарний капелюшок для нашого сніговичка. Ось так. Зубчики у нас, дивіться, тихенько ми з вами намащуємо тут посерединці і прикладаємо ось такий циліндр, який ми зробили. І ось вийшов такий капелюшок. Тепер ми його намащуємо з цієї сторони. Ось. І приложили до голови нашого сніговика. А тепер будемо з'єднувати наші деталі вже, малята. От бачите, вже готово.
Ось він сидить, наш сніговичок.
Малята, ви були дуже уважні, ви великі молодці. Сподіваюсь, такі гарні сніговички вийдуть і у вас, і Святий Миколай зможе із сніговичками кожному з нас принести подаруночки. А мені також цікаво, яких же сніговичків зробили ви. Тож, будь ласка, сфотографуйте свого сніговичка та надішліть мені. Я буду чекати на цю фотографію, щоб поглянути на вашого сніговичка. Ну а на сьогодні наше заняття, дітки, закінчилось. Тож до побачення, до нових зустрічей!